У мальовничому куточку Міжгір'я, де останні хати тулилися до густого лісу, оповитого старими легендами, жив незвичайний старий Кирило Кравець. Для односельців він був просто мольфаром, а для його онука Петра – найближчою людиною, дідусем. Їхній дім стояв відокремлено, ніби відрізаний від решти світу, з маленьким віконцем, затишною піччю, пучками трав, що сушилися під стелею, та свічкою, яка горіла вдень і вночі. Про діда казали, що він розмовляє з громом, і не раз бачили, як він ішов у ліс під час зливи, а повертався, буря стихала, і небо знову ставало ясним. Очі діда давно втратили зір, стали молочно-білими після пережитого ним у молодості знаку з неба, як він сам казав. Але саме в цій сліпоті відкрився його особливий дар – бачити те, що було приховане від інших. «Ти бачиш світ очима?» – часто запитував він малого Петра. «А я бачу його тінь, і тінь ніколи не бреше». Петро з раннього дитинства був поруч із дідом, навчився мовчки сидіти і слухати тишу, бо саме в ній, за словами старого, звучали найважливіші істини. Коли Петрові виповнилося 12, дід вперше промовив загадкові слова. «Прийде такий рік, Петре, коли знову затремтить земля, і брат підніме руку на брата. Це буде рік вовка, рік, коли на небі не буде зір, лише густий дим». Малий Петро тоді не зрозумів сенсу цих слів, але дід суворо наказав йому мовчати про це. Минали роки, Петро ставав підлітком, а світ навколо почав змінюватися. Буремний 2014 рік дід переживав у глибокій мовчанці, але Петро помічав, як тремтіли його сліпі очі. «Це лише початок», – прошепотів він одного вечора, коли вони сиділи під старою, напівзасохлою грушею в саду. «Це ще не війна, це лише пробудження. Справжня буря ще попереду». Останній раз дід покликав Петра до себе в холодну січневу ніч перед тим, як відійти у вічність. Снігу намело вище колін, мороз кусав щоки, але в хаті було на диво тепло, пахло м'ятою, полином і ще чимось невловимим, що Петро пізніше назвав би запахом старої магії. «Петре, я не дочекаюся того дня, але ти дочекаєшся, і ти мусиш запам'ятати все, бо ти станеш очима для тих, хто забув, як бачити». Дід узяв руку онука, поклав її собі на серце, що билося слабко, але ритмічно. У рік, що почнеться з темряви, прийде справжнє світло.
Петро не зрозумів цих слів. Темрява. Яка темрява? Та, що сховає правду. Телебачення замовкне, люди в паніці тікатимуть, світанок палатиме вогнем. Але не бійтеся, бо саме в той рік, коли здаватиметься, що все втрачено, народиться велика перемога. Петро сидів мовчки, ковтаючи кожне слово діда. Старий дивився у порожнечу, але здавалося, що бачить крізь час і простір. День прийде не тоді, коли його чекатимуть, а тоді, коли дзвони зазвучать самі. Це буде велике свято, знайоме кожному, і навіть ті, хто не вірив, відчують, що щось змінилося. Петро хотів запитати, яке саме це свято, але дід лише ледь помітно посміхнувся і сказав: «Я не можу назвати його. Знаю лише, що це буде у рік, який закінчується на 25, і додам тихо 99,9%. Але чи вистачить людям віри, щоб побачити той день?» Після смерті діда хата осиротіла, але не спорожніла. Його дух, його тиша, здавалося, оселилися в кожній дощечці, в кожному запаху трав, у скрипі підлоги та у старому дзеркалі, яке завжди було накрите вишитим рушником. Петро навідувався туди щотижня, приносив дрова, розпалював піч, сидів на старій лавці, де колись вони розмовляли. Спочатку мовчки, а потім почав читати старий дідовий щоденник. Дід писав не для когось конкретно, а ніби для себе, але кожен запис звучав як суворе попередження. Один уривок глибоко закарбувався в пам'яті Петра. Темрява прийде не вночі, вона прийде вдень. У найсвітліший час буде найбільша сліпота. Але той, хто не втратить внутрішнього зору, побачить початок кінця. Серед вогню зазвучить пісня, і серед плачу народиться тиша. Саме тиша стане знаком. У лютому 2022 року, коли російські ракети почали падати на українські міста, Петро з тремтячими руками відкрив дідовий щоденник. Темрява справді прийшла вдень. Ті перші дні Петро пам'ятав чітко, село було сповнене тривоги, але на диво згуртоване. Люди почали приходити до нього не тому, що вважали його мольфаром, він не мав дідового дару, а тому, що знали, він чув останні слова старого. «Петре, – запитувала стара Явдоха, – чи не казав твій дід, скільки це триватиме?» Петро мовчав не тому, що не знав, а тому, що не був готовий до усвідомлення повної глибини пророцтва. Коли дід говорив про рік змін, Петро тоді не розумів, що це буде саме цей, 2025 рік. Але з часом дідові слова почали звучати в ньому все сильніше.
Перший знак з'явився навесні 2023 року. Над Міжгір'ям раптово опустився густий туман, якого, за словами старожилів, не бачили вже багато років. Він не розсіювався аж до полудня, але одна ніч була особливою. Петрові приснився дід, який сидів на лавці, як колись, і мовчав, але в його очах світилося м'яке світло. Він показав рукою вгору, і Петро побачив дзвони. Не звичайні, а великі, сріблясті, що сяяли, ніби розпечене залізо. Вони не видавали жодного звуку, просто були присутні в повітрі. У цій глибокій тиші Петро відчув щось невимовне – спокій, змішаний із ледь помітним тремтінням. Він прокинувся зі сльозами на очах. На дворі вже займався світанок, і раптом він почув звук. Один чіткий удар у дзвін, а потім знову тиша. Петро вибіг на вулицю, але ніхто, крім нього, нічого не чув. Він знав, це був знак. З того часу в селі почали відбуватися дивні події, які важко було пояснити звичайними словами. Старий вчитель, який багато років був паралізований, раптово підвівся на ноги і почав ходити. Діти розповідали, що бачили в небі дивні хрести, складені зі світла. І найголовніше, люди самі, без жодного заклику, почали приходити на вечірню молитву біля старої церкви, несучи свічки, старі ікони, навіть лампадки з могил рідних. Тоді Петро знову згадав дідові слова. Перед великим днем люди зберуться не за наказом, а за покликом серця. І тоді дзвони зазвучать не тому, що їх хтось ударить, а тому, що час прийшов. Щось глибоко всередині Петра перевернулося, і він більше не міг мовчати. Він почав збирати людей, розповідати про дідові пророцтва, про те, що старий не просто гадав, а знав. І тоді його запитали: «Петре, то скажи, коли це буде?» Петро мовчки відкрив стару дідову Біблію. Всередині лежав пожовклий клаптик паперу, на якому було написано лише одне речення. Коли велике свято випаде на день посту, дзвони скажуть «досить». Це був ще один ключ до розуміння пророцтва. Петро почав рахувати дні. З кожним тижнем село змінювалося не зовні, а всередині. Люди почали вдивлятися в небо з особливою увагою, ніби чекали чогось. Слова старого мольфара почали поширюватися не лише в Міжгір'ї, а й далеко за його межами, через знайомих, родичів, волонтерів.
Дехто сміявся, дехто плакав, але найдивовижніше – ті, хто спочатку насміхався, згодом почали бачити дивні сни. Одній жінці, Марії з сусіднього села, приснилася висока гора, вкрита снігом, а посеред неї палаюча свічка, яка не танула навіть під снігом. Вона прокинулася зі словом «покрова» на вустах, не знаючи, що саме це слово було в останньому рядку дідового щоденника. Інша, бабця Настя, розповіла, що бачила, як з-під землі піднявся старий дзвін, оброслий мохом. Він був мовчазний, але вітер сам обертав його, і навколо нього стояли діти в білому, які дивилися на неї без слів. Але в їхніх очах була така глибока тиша, що серце на мить зупинялося. Петро зібрав усі ці сни, записи, слова. Все сходилося до однієї дати, до осені. І тоді він відкрив календар. Покрова 2025 року випадала на день посту, п'ятницю, день, коли дзвони зазвичай мовчать. Але саме в такий день, згідно з пророцтвом, вони мали заговорити самі. Петро почав готувати людей не до війни, а до перемоги, не тієї, про яку говорять по телевізору, не перемоги зброї, а перемоги духу. Бо дід казав, зло впаде не тоді, коли його знищать, а тоді, коли люди перестануть його годувати страхом. І тоді Петро зрозумів, чому дід так часто говорив про віру, не як про релігію, а як про внутрішній стан, невидиму артерію, що підтримує народ живим. Настав вересень. Село готувалося до Покрови, але цього року все було інакше. Люди не купували святкових страв, не шили нових сорочок. Вони мовчали, кожен відчував щось особливе, наче осіннє листя опадало не просто так, а встилало шлях до чогось великого. І тоді, за день до свята, Петро знову почув дзвін, один слабкий звук, що донісся з лісу. Він подумав, що йому вчувається, але того ж вечора до нього прибіг маленький Андрійко з віддаленої хати. «Дядьку Петре, я бачив світло в горах, там, де хрест стоїть. Воно ніби зсередини світиться. Мама казала, то від місяця, але ж місяця нема». Петрові стало лячно і водночас радісно, бо дід говорив, коли дитина побачить світло там, де його не має бути, знай, дзвони вже готуються до голосу. І от настала ніч перед святом. Петро не спав, стояв біля вікна. Вітер рвався в шибки, але дощу не було, лише чорне небо, як земля після грому. Він молився не про перемогу, а щоб люди не злякалися світла, коли воно прийде. На ранок усе змінилося.
Ранок Покрови 2024 року був незвичайним. Небо ніби зависло, не було ні сонця, ні хмар, лише світло-сіра пелена, що вкривала все навколо. Повітря стояло важке, щільне, як перед великою бурею, але без грому. Люди вийшли з хат рано, хтось у вишиванці, хтось із лампадкою в руках, хтось босоніж. Вони йшли мовчки до церкви, ніби щось покликало їх зсередини. Жодного крику, жодної розмови, лише погляди, сповнені тривоги й надії. Петро вже чекав біля дзвіниці. Священник, отець Володимир, подивився на нього і мовчки кивнув. Він знав, чекав цього не менше за Петра. «Сьогодні дзвонити не будемо», – прошепотів він. «Піст». Петро лише посміхнувся, бо знав, дзвонар їм не знадобиться. Люди зібралися на церковному подвір'ї, лише кілька десятків, але їхня тиша звучала сильніше за тисячі голосів. Хтось запалив свічку, хтось поклав долоні на землю, у когось на очах з'явилися сльози, хоч він і не знав чому. І саме тоді пролунав перший удар дзвону, глухий, важкий, ніби з глибини землі. Люди здригнулися, подивилися на дзвіницю, але вона мовчала, дзвін не рухався, а звук був чіткий і могутній, як гул по всій долині. Потім пролунав другий удар, легший, немов відповідь, а далі третій, світлий, ніби хтось торкнувся самої душі. Діти почали плакати, старі хреститися, і ніхто не говорив, бо всі розуміли – це не просто звук, це знак. Небо почало змінюватися. З сірої ковдри посередині з'явилося світле коло, немов сонце пробивалося крізь хмари, але без променів, просто чисте світло. І в ньому ледве помітний образ – хрест, складений із хмар. Ніхто не назвав його вголос, але всі побачили. Це була та сама мить, про яку говорив дід. Світло зійде з гори не для того, щоб гріти, а для того, щоб очистити, і тоді тиша заговорить дзвонами, а люди згадають, хто вони є. Петро стояв, і сльози текли по його щоках. Не від страху, а від глибокого спокою, бо він знав. Ось вона, ця мить, цей день, ця дата. Отець Володимир не витримав і став на коліна. Люди стали поруч. Молитви не було, лише тиша. І в цій тиші третій, останній удар дзвону. І знову запанувала тиша, але вона вже не була порожньою. Вона дихала, вона несла в собі нове начало, кінець війни. І саме тоді вийшов хлопець із телефоном у тремтячих руках, з білим від хвилювання обличчям.
Новини, ледь чутно сказав він. Київ щойно офіційно оголосив. Усім перехопило подих. Ворог відступає одразу на кількох напрямках. Є просування, збройні сили зайшли в місто, яке тримали в облозі 10 місяців. Люди не кричали, вони просто мовчки почали хреститися, а хтось сів прямо на землю, бо всі знали – це ще не кінець війни, але це початок її кінця. Минуло кілька днів після того ранку, коли дзвони зазвучали самі, але село не повернулося до звичного ритму. Здавалося, час уповільнився, а люди стали іншими. У їхніх поглядах з'явилася незвичайна глибина, у словах – м'якість, навіть у тих, хто раніше не вірив ні в що, окрім хліба на столі та телевізора. Хтось казав, що відчуває себе так, ніби вийшов із довгого темного тунелю на світло. Хтось щоночі бачив дідову постать у снах, але вже не сліпу. Він стояв із відкритими очима, і від нього виходило м'яке внутрішнє сяйво. Петро часто повертався до дідової хатини. Вона стояла, як і колись, але більше не виглядала самотньою. Він приносив туди свіжий хліб, чисту воду, залишав свічку горіти на підвіконні, не для мертвих, а для живих. Бо кожен, хто переступав поріг цієї старої оселі, виходив звідти трохи іншим, ніби торкнувшись чогось вічного і мудрого. І ось, що Петро хотів сказати наприкінці, повторюючи мудрі слова свого діда. Перемога – це не дата в календарі, не прапор, що майорить над адміністративною будівлею, і не радісні новини з фронту. Перемога – це коли народ згадує, хто він є насправді, коли він перестає боятися і починає молитися мовчки, але сильно, звертаючись до неба, до землі, один до одного. І тоді навіть дзвони починають говорити самі, без чиєїсь допомоги.